Запрошуємо вас на новий вебінар від E-Tender у співпраці з юридичною компанією «Армада». Цього року команда E-Tender провела найбільшу кількість вебінарів для замовників та учасників публічних закупівель. Завдяки цій взаємодії ми глибше розуміємо ваші потреби. Вас передусім цікавить інформація про те, як розширити свої можливості, працюючи в Прозоро, та що робити, якщо певні умови унеможливлюють вашу участь в цікавій вам закупівлі. На цьому вебінарі ми розглянемо одну з найактуальніших тем – тендерні змови, а також презентуємо інноваційні рішення для ефективної участі в закупівлях. Отже, від Олександра Кузнєцова, керуючого партнера юридичної компанії «Армада», та Віктора Дасюка, радника практики кримінального права, під час вебінару ви дізнаєтесь, як розпізнати тригери в тендерній документації, що можуть свідчити про ймовірну змову, як запобігти змові та куди звертатися у разі її виявлення, яка відповідальність чекає на учасників та замовників у разі викриття змови і спотворення результатів торгів, юридичні рекомендації щодо оскарження рішень А М К У та захисту від необґрунтованих обвинувачень. А комерційний директор E-Tender Ігор Архипенко презентує новий інструмент на основі технологій штучного інтелекту, що допоможе автоматично аналізувати тендерну документацію та оцінювати доцільність участі в конкретній закупівлі. Чекаємо вас десятого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль. Участь безоплатна, але реєстрація обов'язкова. До зустрічі!